Привіт, малята! Подивіться, яке у нас гарне дерево. Стовбур і гілочки вже готові. Але чогось нам не вистачає. Як ви думаєте, чого? Правильно, листячка. Сьогодні ми зробимо яскраве, веселе дерево з пластиліну. Беріть будь-який колір, який вам подобається. Зелений, жовтий, рожевий, навіть синій та фіолетовий. Нехай наше дерево буде казковим. Відриваємо з тобою шматочок пластиліну любого кольору та катаємо пальчиками жгутик. Ось так, довгенький та тоненький. А тепер цей жгутик скручуємо равликом. Це і буде наш листочок. Тепер візьми інший шматочок пластиліну, знову скатай жгутик та скрути. І роби багато, щоб дерево стало яскраве, кольорове та пишне. Ми вже зробили листочки з пластиліну. Зелені, жовті, червоні, сині та навіть рожеві. А тепер настав момент чарівництва. Беремо листочок жгутик та акуратно притискаємо його до гілочки. Повторюємо з усіма листочками. Кожен жгутик на своє місце. І дерево стає кольорове, яскраве та пухнасте. Дивіться, яке чудове дерево виходить. Листочки різні, кольорові, веселі, ніби маленькі сонечка та вогники на гілках. Дітки, ви просто молодці. Всі листочки зробили, прикріпили, та наше дерево ожило. Подивіться на свою роботу. Вона справді чудова. Тепер можна і похвалити себе. Я молодець, що створила таке гарне дерево. Дякую вам, що працювали разом і зробили наше дерево веселим і кольоровим. До побачення!